Вітаю усіх, хто слідкує за останніми новинами Калуша і не тільки. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. На підтримку Євромайдану піднялися не тільки мешканці України, а й представники діаспори у всьому світі. Своє «ні» насильству над протестувальниками поспішають сказати відразу на кількох континентах. Далі короткий фотоогляд того, як українці у світі підтримують українців на Майдані.
У багатьох країнах світу обурення викликали смертельні випадки, до яких призвело протистояння на вулиці Грушевського у Києві. Вихідними стало відомо про ще одну смерть від поранень в епіцентрі подій. Під час традиційної недільної меси на ситуацію в Україні відреагував Папа Римський Франциск. Він, зокрема, помолився за загиблих активістів і побажав українській владі конструктиву. Крім того, активно протестує і Лондон. Минулого тижня українська діаспора мітингувала під найдорожчою квартирою столиці Великобританії, яка належить найбагатшій людині України Ренатові Ахметову. Протести відбуваються і під приміщенням Лондонської фондової біржі. Пікети і жалобні методи провели також і в Греції, Іспанії, Болгарії, Португалії. Під посольство України в Італії прийшли понад сотня активістів. Людей обурило, що із посольства в Італії, де численна українська громада, до них не вийшов жоден працівник. Під посольством нашої держави у Тель-Авіві розгорнули семиметрове червоне полотно, а у Відні через протести перекрили головне транспортне кільце міста. Тамтешні активісти Автомайдану провели протестні акції під будівлями, які належать синові прем'єр-міністра України Миколи Азарова та родині Клюєвих. Біля невеличкого імпровізованого меморіалу мали змогу віддати шану чоловікам, які загинули у Києві, і жителі Сан-Паулу, і Женеви. У Калінінграді провели так звану «вахту солідарності», а у грузинському Тбілісі кількадесят авто проїхалися вулицями міста із символікою Євромайдану. У Канаді солідаризувалися щонайменше у семи містах – Оттаві, Манітобі, Монреалі, Ванкувері, Вінніпезі, Едмонтоні та Торонто. У США українська діаспора зорганізувала мітинги солідарності щонайменше у 18 містах. Остання акція відбулася у Лос-Анджелесі перед початком церемонії вручення музичної премії Гремі. За попередніми підрахунками, акції солідарності із Євромайданом відбулися у 60 містах різних країн світу.
Хвилиною мовчання за загиблими на Євромайдані у Києві розпочалося безстрокове друге пленарне засідання позачергової 26-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. 25 січня депутати, зокрема, сформували Народну раду, але список її членів не остаточний і поки що залишається відкритим. Далі у сюжеті.
Засідання відбувалося у захопленому напередодні мітингувальниками приміщенні Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Поперед будівлі виросли триметрові барикади. У фоє будівлі гуляв вітер. Через вибиті шибки підлогу замітало снігом. Дещо вищий градус у залі засідань. Депутатам обласної ради показали фільм про події на вулиці Грушевського у Києві. На початок засідань зареєструвалося 87 зі 114 обраних депутатів. Повним складом не з'явилася, зокрема, і фракція партії регіонів, яка нараховує 11 депутатів. На початок оголосили про створення депутатської фракції «Воля». Першим рішенням схвалили пропозицію від депутата від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юрія Романюка про виділення 200 тисяч гривень для правової допомоги мешканцям Прикарпаття, які були затримані у Києві. Також депутати дали згоду на те, щоб взяти затриманих на поруки. Після тривалих дискусій прийняли рішення, згідно з яким у п'ятиденний термін, тобто до середи 29 січня, обласна державна адміністрація має покинути адміністративне приміщення, яке є власністю обласної ради. Крім того, прийняли звернення до правоохоронців.
Сьогодні ми звертаємося до представників Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, військових та інших правоохоронних структур із закликом не брати участь у нелегітимних діях режиму, що обмежують права і свободи громадян. Відповідно до статті 60 Конституції України, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, а наказ штурмувати мирних людей, які вийшли захищати себе і свій європейський вибір, це завідомо злочинний наказ. Не піддавайтесь неправомірному тиску влади, яка намагається перетворити вас на озвірілу зграю та примушує діяти проти власного народу. Не плямуйте свої руки кров'ю безневинних людей, не вчиняйте злочини, за які доведеться відповідати. Ви присягали на вірність українському народу, а не владі. Ще раз звертаємося до тих, кому не байдужа доля України та українського народу. Зупиніться! Люди у формі, які мають честь і гідність, повинні захищати своїх громадян. Все українське суспільство очікує, що ви станете на бік народу України. Сподіваємось, що спільними зусиллями ми припинимо кровопролиття, не допустимо повторення минулого, про яке Тарас Шевченко писав: «Доборолась Україна до самого краю, Гірше ката свої діти її розпинають. Станьмо разом на захист українського народу, своїх родин, батьків і дітей, свого майбутнього у боротьбі проти диктатури, і ми переможемо. Слава Україні!
Зрештою, попросили правоохоронців у добовий термін повернути в Івано-Франківськ загони спецпризначенців, які перебувають у Києві. Проте у фокусі уваги депутатів і громадськості опинилося питання про формування Народної ради. Відразу виникла дискусія про те, хто саме має входити до її складу. Зрештою, зійшлися на думці, що до складу ради має входити не тільки депутати обласної ради, але і громадські активісти. Хто саме із них, вирішуватимуть на зборах громадськості. Як відомо, бажання працювати у цьому представницькому органі висловили 86 чинних депутатів, зокрема і калушани Оксана Табачук та Ігор Матвійчук із фракції Української партії. Що стосується виконкому області, то його доцільно буде сформувати уже після того, як буде відомий склад Народної ради і пропозиції кандидатур, власне, до цього виконавчого органу. Також Івано-Франківська обласна рада вирішила заборонити на території Івано-Франківської області діяльність і використання символіки партії регіонів та Комуністичної партії України, як таких, що суперечать національним інтересам та порушують права і свободи громадян України. Натомість дозволили використовувати символіку Євросоюзу та малиново-чорні стяги.
Чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради відбулося 24 січня. Члени виконкому розглянули 12 питань порядку денного.
Члени виконавчого комітету міської ради на своєму черговому засіданні вирішили, зокрема, передати на баланс комунального підприємства ЖЕО номер 4 квартиру, придбану за 125 тисяч гривень для забезпечення житлом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Квартира знаходиться у будинку номер 28 на вулиці Хіміків. 20 мешканцям міста виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму 7598 гривень. Затверджено у новій редакції порядок надання одноразових грошових допомог. Відтепер право на одноразову грошову допомогу отримали і мешканці населених пунктів сільських рад, які підписали меморандум про співпрацю з містом. Також заявники мають давати згоду на обробку своїх персональних даних. А для мешканців сіл необхідне і подання сільської ради з актом обстеження житлових умов. Також члени виконкому розглянули ряд житлових питань.
З єдиним питанням порядку денного про політичну ситуацію в Україні 24 січня продовжила роботу 50-та надзвичайна сесія Калуської міської ради. Під тиском громадськості Рада прийняла рішення про невизнання на території міста дії одіозних законів, прийнятих українським парламентом 16 січня.
24 січня на позачергове засідання 50-ї надзвичайної сесії міської ради, крім депутатів, держслужбовців і преси, прийшли активні представники Калуської громади, які ущерть заповнили сесійну залу. На порядок денний засідання було винесено одне питання – про політичну ситуацію в Україні. Першим на трибуну вийшов депутат Роман Бігун. Він заявив, що міська рада повинна нарешті чітко висловити своє ставлення до подій у столиці.
Я вважаю, що ми повинні підтримати обов'язково тих людей, які воюють у Києві, які воюють, вони не за чини, не за посади, вони воюють за наше майбутнє. Я вибачаюсь. Ці люди, я вважаю, ми повинні їх назвати, вони є герої, герої України. Тому що не кожному дано бути там і приймати в тому участь. Також я б хотів, щоб ми перестали прикриватися, бо ми тут теж такі всі дуже обережні, що ой, ми державні службовці, нам не можна того робити, нам не можна того робити, не дай Бог ми порушимо закон, тому що чуть що у нас зразу кримінальна справа, 5 років, 6 років, 15, каску не можна носити, то не можна робити, в державні установи заходити не можна. Хотів би вам сказати, що президент у нас теж державний службовець, і міністр внутрішніх справ державний службовець. Тим не менше, це їм не мішає катувати людей, вбивати людей.
Громадський активіст Володимир Іваницький закликав присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих на Майдані. Ігор Насалик, взявши слово, апелював до громади, що ми повинні робити у даній ситуації, що має зробити міський голова.
Що робити далі?
Що робити?
От що робити далі?
Брати владу в свої руки.
Володя, я дам тобі слово, не проблема.
Ми є орган місцевого самоврядування, ми є орган влади в місті Калуші. Калуші.
Скажіть, що ми повинні зробити? Організуватися, взяти зброю і далі що?
Зброю?
Їхати в Київ чи що зробити?
Про зброю не треба.
То що треба робити? От ми знову поговорили про ніщо.
Ну, якщо ви вважаєте, що я говорю про ніщо.
Скажіть, що? Що повинен зробити міський голова при Майдані, який зараз є в нас в Калуші? Зараз я скажу все. Вийти, як всі, і сказати «любіть Україну»? В Калуші треба говорити про те, як треба любити Україну. Я думаю, що в Калуші цього говорити не треба. Бо кожен це спожив з молоком матері. І закликати «любіть Україну». Тут не треба закликати.
Договорити мерові не дали. Активісти Калуського Євромайдану закликали його не забалакувати тему і визначити свою позицію.
Громада Калуша хоче почути від вас, так чи ні. Ви з народом чи ви з режимом? Оце все, що хоче почути люди.
Ну, послухайте, як я представляю інтереси громади, то можу я бути поза громадою чи ні?
Давайте визначіть мені так, якщо хочете так. Визначіть, що я повинен зробити. Якщо ви визначите, дослухайте, якщо ви визначите, що я маю бути на Майдані, я буду круглодобово на Майдані. Я буду круглодобово, але я повинен знати, будучи на Майдані, за що, чому і для чого. А до цього ніхто не сформулював.
З-поміж інших пролунали пропозиції ліквідувати виконавчий комітет Калуської міської ради, якщо державні службовці бояться кримінальних переслідувань, і сформувати народний виконком. Також на засіданні заслухали начальника Калуського міськвідділу УМВС Василя Хомина. Він, зокрема, запевнив, що калуська міліція засуджує дії Беркута. Помічник народного депутата Ігор Очкур запропонував депутатам прийняти рішення із двох пунктів. Перший – визнати закони, прийняті Верховною Радою 16 січня, нечинними на території Калуша. Другий – рекомендувати правоохоронним органам не порушувати прав і свобод громадян. Мотивуючи тим, що завтра таке рішення прокуратура опротестує, міський голова взяв його за основу. Також сесія вирішила за пропозицією мера звернутися до Міжнародного суду із прав людини в Гаазі щодо дій Беркуту, звернутися до заступника прокурора Голосіївського суду Києва про об'єктивність у розгляді справ двох затриманих Беркутом калушан та створити у міській раді міжфракційне об'єднання «Народна рада».
Створити Народну раду та загони самооборони – про це та інші останні події говорили на черговому Калуському вічі, яке відбулося у неділю під гаслом «Банду геть». На початку вічі отець Олександр Марків разом із присутніми помолилися за мир та спокій українського народу. Пізніше хвилиною мовчання вшанували народних героїв України, які нещодавно віддали своє життя у боротьбі за свободу. Під час вічі виступила народний депутат Ольга Сікора. Вона повідомила калушанам про прикрий випадок, який стався того дня на народному вічі в Рогатині. Раптово помер депутат Рогатинської районної ради від ВО «Батьківщина», завідуючий неврологічним відділенням Рогатинської ЦРЛ Станіслав Гавриленко. За висновками експерта, чоловік помер від гострої серцевої недостатності.
Тільки що я була в Рогатині і мушу вам сказати, буквально годину тому я виступала в Рогатині на мітингу. Я приїхала на один день з тим, аби виступити на мітингу в Рогатині, в Калуші і в Галичі. І голова партійної організації «Батьківщина» Юлія Тимошенко, виступаючи після мене, я вже поїхала, від'їхала буквально 10 хвилин. Підійшов колишній СБУшник, відібрав в нього мікрофон, штовхнув, людина впала, через 10 хвилин померла.
Також під час вічі було оголошено про формування загонів самооборони і створення Народної ради. Хто увійде у Народну раду, вирішуватимуть калушани. Для цього потрібно подати кандидатури до Калуського комітету опору диктатури, оголосив голова комітету Петро Цюпа. Щодо загонів самооборони, сюди можуть увійти усі бажаючі чоловіки. До слова, під час вічі у Калуський загін записалося близько сотні активістів.
Коли служили панахиду у нашім християнськім душі, за українцями я плакав, так плакав я й за білорусом. Я за вірменином заплакав, багато хто вмивав сльозами, хоч люди ці чужої крові, душею і серцем вони з нами. За Нагіяном жаль у мене, бо хлопець молодий, сміливець, він за походженням вірменин, але за суттю українець. Я відвертався від людей, ховав я очі від онуків, бо сльози лилися з очей, а серце рвалося з розпуки. Сумує нині Україна, і Білорусія, і Кавказ. Ви полягли в бою нерівнім за Україну і за нас. Ви йшли без зброї воювати, нема нічого, крім ідей. Хто втратив руку від гранати, хто залишився без очей. Життя хтось втратив, а хтось очі. Напевне, їхня це Голгофа. А Янукович втратив розум. І це найвища катастрофа.
Днями в арт-кав'ярні «Сако» відкрилася фотовиставка, яка ілюструє історію успіху калуського гурту «Брати блюзу». Це, так би мовити, перший візуальний концерт відомих музикантів, які у 2012 році відзначили 20-ліття створення проекту.
Захід розпочався хвилиною мовчання за загиблими активістами Євромайдану. На відкритті фотовиставки зібралися ті, хто стояли біля витоків гурту «Брати блюзу». Звісно, у першу чергу засновник, продюсер, композитор і лідер Мирослав Левицький, а також музиканти, які були у складі гурту в різні періоди. Разом з запрошеними вони поринули у спогади, як зростав колектив, з чого все починалося. Ідея організувати таку виставку виникла спонтанно.
Каже, давай твою слідуючу зробимо. А він каже, а так я ж не художник. Ну, зато ти успішна людина, тебе знає весь світ, а історії успіху, як такої, ну, ти ще не показував.
Фотовиставка складається зі світлин міжнародних фотоагенцій та арт-студій, а також експоновані фото з особистого архіву музикантів та друзів гурту. Є робота і справжніх фотографів-митців. Брати блюзу відвідали багато міст, країн, дали безліч концертів. Дивлячись на фото, відвідувачі виставки зможуть у рідному місті гурту простежити та оцінити весь пройдений шлях колективу. А самі музиканти ще раз прожили найяскравіші миті у їхній історії успіху.
Мирослав Левицький досягнув такого рівня, що можна говорити, що він став в ряд із талановитими, визначними музикантами, і його ім'я, і весь гурт «Брати блюзу» Вони стали в рівень світових імен і в історії музичної культури сьогоднішній день вже вписаний, тому що те, скільки зробили музиканти, з якими співпрацював Мирослав Левицький і його побратими по музиці, скільки ми можемо побачити в цьому жанрі прекрасному фотодокументалістики, ми можемо побачити характери, образи, натхнення, пафос, пафос виконавців, натхненність і заглибленість характеру самого Мирослава. Дуже багато його фотопортретів, де видно, що тільки крило музи десь торкається його якихось тонких мембран, а десь він виконує натхненно.
Калуський художник Орест Костів подарував Мирославу Левицькому його фотопортрет в дусі імпресіоністичного твору, який, як і багато інших з представлених світлин, зображає непересічний характер талановитого маестро. Згадали про тих музикантів, яких уже немає з нами. Виставка триватиме місяць, протягом якого усі охочі зможуть на власні очі побачити миті слави братів блюзу, а також їх звичайні будні. Адже цим відомим музикантам аплодували на найбільших сценах світу.
Ну і на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, дякую вам за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.